Основна мета проекту – спостереження за станом публічного порядку та своєчасне реагування на різноманітні правопорушення. Як зазначив керівник Калуської поліції Василь Маківничук, реалізація та розширення масштабів проекту відеоспостереження суттєво допоможе правоохоронцям у розкритті злочинів та оперативного реагування на правопорушення.
Оперативний черговий може зреагувати на будь-яку подію будь-якого характеру, чи то адміністративне правопорушення, чи то кримінальне правопорушення.
Цього року вже розкривалися злочини з допомогою камери відеоспостереження.
Так, розкривалося декілька злочинів, було дорожньо-транспортних пригод, які скрилися з місця події, розкривалися крадіжки, розкривалися грабіжі по даних відеокамерах.
За фінансової підтримки Калуської міської влади в черговій частині Калуського відділу поліції встановлено монітор, який дозволяє одночасно спостерігати за усіма камерами.
В минулому році 14 камер, в тому році встановлюють 9 камер за кошти міської ради.
Це є спеціальна програма?
Так. Щорічно через Калуське телебачення ми встановлюємо ці, вони виведені як в міліції, так само на Калуському телебаченні, і люди можуть так само, заходячи на сайт Калуського телебачення в онлайн режимі, так само подивитися.
Калуські поліцейські з допомогою нововведення уже активно і, що головне, оперативно виконують свої обов'язки.
Сталося зіткнення транспортних засобів Рено Магнум, це є фура великогабаритна, з Шкодою Октавія. Завдяки камер відеоспостереження, які в нас на моніторі розташовані в черговій частині, мною було побачено це зіткнення і зразу повідомлено слідчо-оперативну групу і направлено на місце події. До приїзду ще слідчо-оперативної групи, поки людина телефонувала на лінію 102, вже слідчо-оперативна група була на місці, розбиралася з даної ситуації.
Камери фіксують все, що відбувається у центральній частині міста Калуша, в'їзд та виїзд з нього і працюють в режимі онлайн.
В Івано-Франківську співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією ліквідували підпільну друкарню із виготовлення підроблених документів. Організували друк фальшивих внутрішніх та закордонних паспортів громадян України та посвідок на тимчасове проживання в Україні мешканці Івано-Франківська та Закарпатської областей.
Вони надавали послуги українцям, які хотіли виїхати до країн Євросоюзу, та іноземцям, що бажали жити в Україні без законних підстав. Клієнтам, які через порушення візового режиму втратили право в'їзду на територію Шенгенської зони, зловмисники створювали паспорти-двійники реально існуючих людей. Коштувала така послуга від 2 до 3 тисяч євро. Для іноземців, які бажали отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, зловмисники підшукували жінок, готових за винагороду укласти з іноземцями фіктивний шлюб. На цій підставі іноземці отримували посвідки на проживання в Україні. Під час обшуків у квартирах та машинах організаторів оборудки правоохоронці вилучили десятки внутрішніх та закордонних паспортів, фотографії клієнтів, сотні фальшивих документів, зокрема довідки про присвоєння ідентифікаційних кодів, посвідки на тимчасове проживання, свідоцтва про народження. Співробітники спецслужби також виявили друкарське обладнання, поліграфічні фарби, підроблені печатки, кліше і штампи органів державної влади та правоохоронних органів. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 стаття 332 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.
Прикарпатські поліцейські знову вирушили у службове відрядження на схід України. Як і щоразу, керівники, колеги по службі, рідні та друзі проводжали бійців зведеного загону правоохоронців на ротацію до Маріуполя. Настанови незмінні: чітке виконання функціональних обов'язків та вказівок керівника, взаємопідтримка і суворе дотримання заходів особистої безпеки. Особливо на це слід зважати кільком новобранцям загону, які вперше їдуть у зону проведення АТО. Та більш досвідчені бійці підтримають та допоможуть їм.
Хочу наголосити просту істину. Бронежилет, каска, вогнестрільна зброя, ви до неї повинні відноситися так, як в мирному житті відноситеся до своїх дітей, до своєї сім'ї, до всіх, хто їде вперше, в незалежності від звання, майор, полковник, підполковник. Ви боєць, який має виконувати команди і прислухатися до бойових побратимів, які в дійсності дадуть мудру пораду і підставлять своє навчене плече.
Усім відрядженим заступник начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, підполковник поліції Василь Віконський побажав міцного здоров'я, командного духу та щасливого повернення додому. В свою чергу командир загону Микола Івоняк запевнив, що бійці повністю готові до виконання службових завдань.
Їдемо на то саме місце в місто Маріуполь, міняти наш батальйон, який зараз на даний момент там знаходиться в кількості 50 чоловік, ті самі пости от будемо займати, ті самі патрулі, нічого нового поки що немає. Якщо будуть якісь зміни, додатково нам доведуть,
За доброю традицією, присутні у спільній молитві попросили для правоохоронців Божого благословення та заступництва. А непрості хвилини перед від'їздом усім хотілося провести поряд з рідними та друзями.
Прийшли проводжати тата наш разом з цілою родиною. Дві донечки, мама і бабуся. Чоловіка він перший їздить? Ні, не вперше, вже вдруге. І як ваше відчуття? З надією, що все буде гаразд.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ відзначив своє 60-річчя. Із привітальними словами до усіх присутніх звернувся керівник апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації Крицул Валерій В'ячеславович, заступник начальника головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, підполковник поліції Генсіровський Тарас Вікторович, голова ветеранської організації Долішній Григорій Петрович. Напередодні 60-річчя Прикарпатського факультету відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті викладачів Івано-Франківської школи міліції, в якому брали участь ветерани міліції, колишні працівники та випускники школи міліції, а також курсанти навчального закладу.
Цей славний шлях за 60 років, який пройшов навчальний заклад, ми пам'ятаємо всіх викладачів тих років, які пішли багато із життя, і сьогодні в пам'ять їх і проводимо цей турнір.
Пам'ятають тих людей, особисто мого батька. Для нашої сім'ї це, напевно, ну, більш так значиме це свято, тому що майже всі члени нашої сім'ї в різні роки закінчили цей учбовий заклад, працюють зараз. Зараз працює тут моя дружина. Так трапилося, що вона очолює ту кафедру, яку очолював багато років мій батько.
Крім того, на території Прикарпатського факультету номер 3 Національної академії внутрішніх справ відбувся День відкритих дверей, куди завітали учні загальноосвітніх шкіл, гімназій, ліцеїв та інших навчальних закладів.
Зараз я кандидат на навчання в Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ. Я збираю документи, я збираюсь тут навчатися. На факультет слідства. Я 8 років займалася карате.
І в мене такий виробився дух до того, що я хочу дійсно служити в органах внутрішніх справ. Я хочу служити для своєї країни, тому що я пишаюся нею. Я обожнюю нашу державу, і я знаю, що наша держава буде розвиватися, вона вийде вперед, вона вийде з такого важкого стану.
Програмою заходів охоплено музичні виступи духового оркестру під керівництвом Ярослава Гецева, заслуженого артиста України, колишнього випускника школи міліції Володимира Коваленка та вокально-інструментального гурту, учасниками яких є курсанти та студенти факультету. Підрозділи Національної поліції та Національної гвардії України представили виставку озброєння та сучасної військової техніки, криміналістичного обладнання тощо. Запрошені мали можливість детальніше дізнатись про умови вступу до навчального закладу і подальшого проходження служби в лавах Національної поліції.
Національна академія внутрішніх справ цього року здійснюється набір студентів і курсантів, які будуть навчатися за напрямом підготовки право, правоохоронна діяльність та психологія. Відповідно до правил вступу до Національної академії внутрішніх справ ми набираємо 650 курсантів, які будуть навчатися за державним замовленням. На державному замовленні навчання здійснюється за рахунок коштів державного бюджету і, відповідно, після закінчення навчального закладу курсанти йдуть працювати в органи і підрозділи Національної поліції.
Слід зазначити, що факультет номер 3 Національної академії внутрішніх справ продовжує традиції підготовки кадрів для правоохоронних органів, що було започатковано ще в 1956 році у Станіславській школі міліції. У Івано-Франківську науковці та практики обговорили сучасний стан та актуальні проблеми правової системи України. Науково-практична конференція на таку тему при Прикарпатському юридичному інституті Національного університету Одеська юридична академія проводиться вже вп'яте, а 2 роки тому такий захід набув всеукраїнського статусу. Свої виступи на конференцію подали 49 науковців і практиків, серед яких 6 докторів наук. Вони працювали в 5 секціях. Із привітальними словами до учасників конференції звернулись директор Департаменту освіти і науки обладміністрації Віктор Кімакович, суддя Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, доктор юридичних наук Павло Гвоздик, керівники правоохоронних структур області. Вони наголошували на поєднанні науки і практики задля покращення правової системи, законодавчого забезпечення нових суспільних відносин, адаптації українського законодавства до європейських стандартів. У Прикарпатському юридичному інституті Національного університету Одеська юридична академія здійснюють підготовку фахівців для прокуратури, поліції, судових установ. Як відзначив заступник начальника Головного управління Національної поліції в області, полковник поліції Василь Кіцелюк, Випускники навчального закладу працюють, а студенти стажуються в різних підрозділах поліції Прикарпаття. Вихованці вишу відзначаються добротною теоретичною підготовкою, підкріпленою практикою, тому їх очікують у реформованих правоохоронних структурах.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.